Коли чоловік і перед ньому починають ставити якісь штучні перепони по принципу: а у мене є хлопець, розур-, розурлиться, а я з тобою не піду на побачення, подивимося, як ти будеш добиватися. Коли перед ним ставляться штучні перепони, він зі свого нормального базового режиму, яким він є в реальному житті, може включитися в роль мисливця. В цій ролі мисливця він розуміє, ага, є фортеця, вона закрита, потрібна осада. І він починає цю осаду.
Грати роль.
І він робить купу речей, які не відповідають його базовій лінії поведінці. І потім відбувається три місяці чи два роки, він її завоював, фортеця пала, вона чоловік, вони чоловік і дружина, одружилися.
Супер.
Вона думає, квіти, романтика, оркестр, все це буде так, як було.
Буде те ж саме.
А він такий, ну все, фортеця взята, е, пиво, телевізор, футбол, якби все, дорога, неси мені сюди. Якби все, а вона думає, а де це все? А це був режим мисливця.
Віж, а якщо пожити разом, то цього точно не буде.
Буде.
Тому що він, що, може навіть жити разом три роки і притворятися?
А ти не уявляєш собі, скільки дівчат реально, будучи в співмешканні, і в чоловіків, будучи в співмешканні, вони показують кращу версію себе, тому що це все поки що несерйозно.
Грають. е,